Ми продовжуємо знайомити вас із принципами адміністративно-територіальної реформи. Ця тема зараз як ніколи актуальна. Громади думають, з ким і як їм об'єднуватися. В обласному центрі проводять наради із сільськими та селищними головами. Наразі Коломийщина має свій план об'єднання. Чи співпадає він з обласним та загальнодержавним, ми цікавимося у відомих людей нашого краю. Цього разу свою думку щодо реформи висловить голова постійної комісії з питань культури, молоді та спорту Коломийської районної ради Роман Дячук.
Територіальна реформа, вона йде, є в проєкті реформування України, і це зовсім вірно. То, що ми говоримо багато про децентралізацію, але не розуміємо, що це є. От якраз територіальна реформа – це є аспект централізації, децентралізації, децентралізації суспільства. Є один нюанс. Коли я ознайомився з тим, що пропонується зараз, я не побачив одного, напевне, найбільш суттєвого. Коли ми маємо територіальну реформу громади, має бути друга складова, тобто фінансова сторона, а за що вона буде жити? Кабінет міністрів своїми постановами нам говорить зараз: ви зробіть, а потім ми вам скажемо, як ми вас будемо підфінансовувати. Це не чесна гра. Чесна гра, коли чітко сказано, ви будете мати там ренту від землі, ренту від надр, частка від тих податків, від тих податків. І громада може порахувати, що ж ми будемо мати. Кожен сільський голова, який сьогоднішній, на сьогоднішній день бігає, він думає, а що мені робити? Здається, не буду приймати участь у, у цій реформі, буду поганим, бо наш відстаючий. Буду приймати, не розумію, куди я пхаюся. Тому що нема правил гри. Якби йому сказали, ти будеш мати то, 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 він може порахувати і сказати, так, ви знаєте, це нам підходить, тому що ми будемо мати, замість того, що ми маємо там, ну як зараз район, допустимо, має чотириста мільйонів бюджет, а при територіальній реформі і при фінансовій її складовій ми будемо мати там кожна одна п'ята, так як зараз буде мати по триста, тобто разом буде мати мільярд дві. От тоді це є цікаво. Зараз це в такому виді територіальна реформа для нас не зрозуміла. І коли ми говоримо про територіальну реформу, <clears throat> тут є один нюанс, який ми повинні чітко уяснити. Що ми хочемо? Для чого суть територіальної реформи? Для кого вона є? Якщо вона для людей є, то люди мають знати, що вони будуть з неї мати. Якщо вона є для держави, держава має бюджет, в неї є дохідна частина, розхідна частина і не сходиться. Тобто треба на чомусь зекономити. І Кабінет міністрів придумав, а давай ми зекономимо на людях. Значить, це є погано. І мені здається, що десь приблизно у такому виді, як вона зараз є, це у цьому напрямку воно і рухається. Через це ми повинні бути досить, ну, розумні і осторожні. Ми повинні реформуватися, ми повинні робити реформу не тільки територіально, але ми маємо знати правила, мають бути правила гри. Ви знаєте, я маю відношення до спорту, в будь-якому виді спорту, чи в волейболі, чи в футболі, там, чи навіть в легкій атлетиці, є правила гри. І ми виходимо на площадку там, чи на бігову доріжку, ми знаємо, що тут нема правил гри поки що. Тут є, держава не хоче віддати. От, оце біда, що держава, центр не хоче віддати. Він хоче мати і хоче управляти, хоче бути задіяний при розподіленні національного багатства. Так не може бути. Має бути Регіон, і ми маємо відповідати за все. За дороги, за соціальний захист, але дайте нам базу, з чим ми будемо це робити. У законі є добровільне об'єднання, але Кабмін каже, якщо ви не об'єднаєтесь так, як ми вам кажемо, ви нічого не будете мати. Ви не будете мати інвестиційних грошей, ми вас лишимо на бобах, і ви самі підете
Тобто
Тобто диктатура?
туди. Ну, це диктатура. А, але тут є один нюанс. Якщо громада сильна, вона устоїть. Вона скаже, а ми хочемо так і не інакше.